Всім привіт! Наближається свято корпоративів, Новий рік, а отже і час для корпоративних подарунків. Тож пропонуємо вам виготовлення календариків, блокнотиків, різної поліграфії. Ну, а наш чудодруг вам в цьому допоможе. Тож дивіться далі, що ж він може.
Поступово наближається найтепліший період року – час свят, корпоративів та подарунків. Саме зараз чудовий момент подбати про корпоративні подарунки для команди та партнерів. Блокноти, календарі, кружки, термоси – усе виготовляємо на власному виробництві, тож якість і терміни під нашим контролем. Також у нас ви можете замовити будь-які рекламні послуги, поліграфію, широкоформатний друк, фотозони та багато іншого. Звертайтеся, виконаємо під ключ і точно в терміни.
Зараз актуальною є і сувенірна продукція. Пропонуємо вам виготовлення термосів, чашок для вашої команди з вашим логотипом. Тож звертайтеся в приватні повідомлення, і наші менеджери з радістю підберуть для вас корпоративну пропозицію.
А ще ми надаємо повний спектр рекламних послуг під ключ від ідеї до готового результату. Поліграфія, широкоформатний друк, фотозони, брендування авто та вітрин, виготовлення зовнішньої реклами. Звертайтеся, виконаємо все якісно, вчасно і під ключ.